Всім вітання! сьоме липня, понеділок. Бажаємо всім вдалого тижня. А ми сьогодні будемо вибирати перші огірочки в цьому сезоні. Так, дивимося, що у нас там наросло по огірочкам. Так, ось огірочок. Ось огірочок. Так, тут у нас в цьому році ростуть одні гібриди: крак, тітус, родничок і там далі ще кріспіна. А це огірочки кріспіна. Багато їх квітує, багато зав'язі. Вибираємо тільки такі, скажімо так, на салат. Ті хай підростають. Ну, ось такий у нас перший улов. Деякі гібриди ще просто тільки квітнуть, а огірочків ще на них немає, є тільки зав'язь. От ранній огірочок, тітус і крак, здається, на них ми зібрали найбільше. Але огірків має бути, якщо погода дозволить і все буде розвиватися вдало, то огірочків має бути чимало. Бджоли гудуть, зав'язі багато. Ось такий перший улов.